Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні Латеранської базиліки, Євангелії, яку ми чуємо, тоді, коли Христос входить до святині і очищає її. Парадоксально, це початок Євангелії святого Яна. І ця подія вписана в початок Євангелія, бо вона показує так насправді місію Ісуса Христа, те, що Він прийшов зробити для нас. Що це символічно також стосується нас. Це Христос нас прийшов очистити. Це Він потребує також ввійти в наше серце і сказати, що Він прийшов відновити, відбудувати людину. Це також знак Його особливого Воскресіння. Зруйную цю святиню і в 3 дні її відбудую. Звичайно, йшлося про святиню його тіла. Але безпосередньо також ми пам'ятаємо, що ми є святинею Духа Святого, і це обітниця, яка стосується безпосередньо нас. Просимо, щоб Господь сьогодні також по-особливому приходив, відновлював, перемінював, а ми щоб пам'ятали, кому ми належимо.